Привіт, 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 друзі! З вами Greenland, і ми продовжуємо нашу подорож в грі Черепашки-Ніндзя Легенди. Звісно ж, традиційно розпаковуємо п'ять паків оцих вісім ікс портал. І почнімо. Будемо сподіватися, що нам попадеться щось круте. Pizza Face, Mutagen Man, Stockman Fly, Ice Cream Kitty, Karai, Kirby Bat, Кріп і дублікат Pizza Face. Перший пакет ні до чого. Давайте далі. Наступний пакетик. І поїхали. Spider Bytez, Rocksteady, Bebop, April O'Neil, Snake Weed, Pizza Face, Chris Bradford. І ренкап... ренкапнувся в нас Бібоп класичний. У нас є кролик Бібоп трьохзірковий і ренкапнувся класичний Бібоп. Якісь у нас будуть самі Бібопи. Давайте когось класного. Donny Кіно, Donny класичний, Кірбі Летюча Миша, Леонардо, Фіш Фейс, Рафаель, Майкл Анджело і дублікат <laughs> самі Бібопи. Це знущання якесь. <clears throat> Два Бібопа підряд. Попадаються нам різні, правда, але складається враження, що ми фанати Бібопів. Mutagen Man, Tiger Claw, Spider Bytez, The Creep, Razor, Леонардо Кіно, Майкл Анджело класичний і ренкається наш Pulverizer. І останній пак нам лишився сьогодні такий собі уловчик. Не дуже, я би сказав, не дуже. І що в нас? Spider Bytez, Rocksteady, Mondo Gecko, April O'Neil, Ice Cream Kitty, Рафаель, Майкл Анджело і новиночка Донателло Кіношний. Оце непогано. Це ми непогано витягли, друзі. Кіношний Донателло. Він досить і досить прикольний варіант. І подивіться, хто в нас є. До речі, ви можете писати в коментарях, а я вас закликаю писати коментарі, щоб це відео якимось чином кудись рухалось. Подивіться, хто в нас є, скільки в нас нових персонажів, яких ми можемо відкрити. І ви в коментарях можете писати, кого відкривати. А сьогодні ми відкриємо тих персонажів, яких прописали коментатори з минулого відео. По-перше, це Рокстеді Кролик. Чи Бібопа, Бібопа писали кролика? Бібоп Кролик. Перепрошую, Бібоп Кролик, тому що він трьохзірковий. Трьохзіркового Бібопа Кролика ми наймаємо. І це на даний момент наш найзірковіший персонаж. Одразу ж вкачуємо його. Він прикольно стрибає своїми кабанячими ніжками. Вкачуємо його на тринадцятий рівень. На тринадцятий рівень. І що? І тут ми, можливо, можливо, щось би йому прокачали, але, можливо, неможливо. Немає в нас ресурсу, щоб його прокачувати. Ну, добре.
Це і чувак в нашій команді. І оцього чувака просили наняти. Це Donny Ларп. Ігровий Donny, він, до речі, лікувальник. І давайте вкачаємо його також на тринадцятку. І що? І що, і що, і що? Два конуса ми швиденько зараз намутимо. Не намутимо, в нас нуль блискавиць. Ну, давайте купимо тоді. Купимо блискавок. І тоді будемо конуси. Конуси трішки підтягнемо, щоб нашого дончика вкачати кудись на якийсь рівень. Ага, так, це відеокасета, ну також потрібна штука. Давайте будемо відкривати. І дві відеокасети нам треба, щоб лікувалочку трішки там прокачати, покращити до другої сходинки. Дві, здається, треба було, так. Дві, а, і ще ліхтарик. Оу, baby, ліхтарик. Ліхтарик. Не попався нам ліхтарик, Спайдербайцика попався нам ді ен ей. А ліхтарик, і ось попався нам ліхтарик, і вже ми можемо... Що, не можемо? Чого нам не вистачає? Почекайте, чого нам не вистачає? Треба рівень вищий, напевно. Угу, угу. А рівень у нас вищий поки що не може бути. Ну, добре, давайте конус. Полювання на конуси. Зеро. Давайте оцей з Д Н К будемо брати. Так, є конус. І ще один конус нам, будь ласочка. Є конус, добре. Що? А, отут можна прокачати. Так, є. Прокачали на другий рівень хоча б звичайний ударчик. Тут дві пластинки, дві пластинки. Нуль пластинок. Ще разочок, ще одна спроба. Зараз ми чотирнадцятий level, до речі, вкачаємо цими пластинками і всім решта барахлом. Так, є. Є. Так, і ще один ліхтарик. Ну, будь ласочка, давайте ще один ліхтарик. І level чотирнадцять. Вже сильнішими стане наша основна команда. І піца, вентилятор, мутаген, бали, бали якісь і е, сир. Е, так, yes. Що там в нас? Ще оцей журнальчик. Журнальчик. Biology Notebook. Це біологічний зошит. Зошит з біології. Отак правильно буде сказати. Так, є. Ну що, друзі, йдемо в подорож. Йдемо в подорож, подорожувати. Давайте до чотирнадцятого левела вкачаємо наших нових двох персів і до них хто, хто прийде ще. Звісно ж, лідер команди Леонардо, він також лікувальник. І дуже потрібний нам. І просили вкачувати дівчат. Добре, Карай. Карай відправляється з нами, в неї є масова атака. І хто ще? Хто буде П'ятим членом команди Ейпріл, можливо, Mikey. Mikey однозірковий. Бібоп дві зірочки має. Ще один лікувальник. Бакстер Муха має дві зірочки. І Donny має масову атаку. Donny. Забираємо з собою Donny. Два Donny буде в нас в команді. Давайте. Відправляємося в бійку. Бійка! Де ми тут? Де ми тут? Шостий рівень. Ого, ми зараз їх всіх тут налупимо, тому що, тому що, тому що, подивіться, яка в нас потужна команда. Троє черепах, один класичний Donny, один ігровий Donny і Леонардо, Ніківський, Караї і... Е, хто? Бібоп. Бакстер Стокман, тобі було наказано доставити армію ультрамутантів, не гратися в шаленого вченого з, крен, з крангами. Будемо називати кренгів кранги, мені подобається в нашому дубляжі, як смішно їх називають. А, будь ласочка, майстре, е, мені потрібно трішки більше часу, я вже такий близький. Достатньо. Я не... Ти не будеш мене дурити, хіба що тобі бракує мотивації? Ні-ні-ні, будь ласка, тільки будь-що, тільки не це. Мотивація там була в серіалі, ви знаєте яка. Він перетворив його на бридкого мутанта Муху. Shredder, тому тут, я думаю, нам на це і натякають. Ну що ж, перша хвиля наших суперників отримує цілу порцію кунаї від Карай. Кунаї від Караї. Така страва. Традиційна страва японської кухні. Кунаї від Караї. Далі в нас буде е, нормальний такий удар з розвороту ногою від Leo. І ось він наш е, біпстер. Біпстер своїм пухнастим хвостиком зносить е, Кренга, відправляє його в Кренгову Валгалу. І ще два Кренга залишаються. Це не проблема. І ми їх потрішки виносимо, вирубаємо. І що, Leo, come on. І ще один ударчик пухнастим хвостиком. А далі в нас вже друга хвиля. Друга хвиля. Тут у нас хто? Е, чотири кренга. Не страшно. Швидко будемо їх вирубати. Наш магічний Донателло завдає першого удару, і Donny класичний вміє на такому, з такого літуна жбурляти кулі, а вже мінус перший кренг. Вони слабші за нас, але тримаються непогано. Ми не можемо, навіть ніхто не може з одного удару винести кренга, тому, тому вони мають бути винесені з двох ударів, як мінімум. Ну що ж, протестуємо наш, наш shotgun, shotgun blaster, якийсь незрозуміло, чим він стріляє. Водичкою, а може це, як враховуючи, що він пасхальний кролик, це поливка на паску зверху. Глазур стріляє, бластер, глазурований бластер, можемо його називати. Так, що ж, тут е, міс Кемпбелл.
Оця пані називається Міс Кембл. І з нею кренги, два небезпечних досить представника кренгової раси, в яких є такі прикольні палиці електро, і вони нас масовими ударами лупашать, і електропалиця їм не допомогла. Що вони? А, оу, воу, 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 в них два лікувальника. Нічого собі, в нас також два лікувальника. Дивіться, мантра від Леонардо. Хоп. І тут Бібоп нам зараз прокачає що? Імунітет. А щоб гарний був імунітет, що треба їсти? Кольоровий попкорн. Це просто лікування. А мені здавалося, що має бути імунітет. Ну що, міс Кембл, ми знаємо, що ти тут головна. І отримайте ударчик. І прошу, масова атака від Карай. Вони витратили свої два лікувальних е, моменти. І сподіваюся, що вони не можуть одразу ж лікувати підряд, так як і ми не можемо підряд лікувати. Тому вони просто завдають ударів. Але насправді треба цих лікувальників в першу чергу виносити, а не міс Кембл, тому що у них зараз перезарядиться лікувалка, і тоді довго нам доведеться мордуватися з цією хвилею ворогів. А тепер вже можна і міс Кембл зарядити нагінатою між очі і ногою в, прямо, прямо в корпус. Прямо в корпус. І що? Два кренга, це не проблема. Ми долаємо цей рівень практично. Могли навіть ще би полікуватися, тому що залишилась у нас піца в Донателло магічного нашого ігрового. Залишилась ще, залишився варіант полікуватися. Подивіться на це обладнання. Що ви думаєте, краанги планують з ним робити? Схоже на експеримента... на експериментальне якесь обладнання, на експерименти. Експерименти? Оу, що? Ей, народ, е... поможіть мені відкрити цю клітку. І мені здається, що краанги експериментують з мутантами. Ось так, ми пробрались в якусь лабораторію кренгів, і вони там експериментують з мутантами. Ну що ж, друзі, закликаю вас ставити вподобайки Черепашчо-ніндзяшачі цьому відео. Закликаю вас пропонувати, яких персонажів ще відкриваємо. Можете писати склад команди, кого ви хочете бачити в команді, і будемо просуватись в історії далі. Проходимо легенди разом. Пишіть, пишіть свої думки, свої коментарі під відео. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, якщо ви раптом не підписані. Звісно ж, донатьте на Збройні Сили України. Це надважлива задача. А з вами, як завжди, розважався Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!